Починали з кількох десятків, а тепер вже кілька сотень голів племінних корів абердино-ангуської м'ясної породи. Понад 20 років на Рівненщині у Дубенському районі працює фермерське господарство «Серпанок», яке займається розвитком м'ясного скотарства.
Літом треба випасати, треба, відповідно, там більше гектара на голову, наявність пасовищ, догляд повинен бути за пасовищем, наявність води, ну, наявність кормової бази на зиму. Вона має бути максимально здешевлена. Якщо ми будемо на стілому періоді тримати, або не ті корми давати, або там зернові будуть займати велику долю в структурі кормів, то ця худоба стане невигідною.
На Рівненщині працює всього три господарства у м'ясному скотарстві, які мають статус племінного. Керівник «Серпанку» розповідає, з кожним роком кількість поголів'я зменшується, адже галузь стикається з низкою труднощів.
Вся сіль м'ясного скотарства, що воно повинно бути в 2-3 рази дешевше в утриманні, як молочне. Тому що в м'ясному скотарстві є тільки єдине – це теля, яке дає корова, і це приріст м'яса, оце все. Молочної худоби там молоко кожен день і плюс теля. А тут тільки це.
Для подальшого розвитку такого господарства, кажуть, необхідна підтримка держави, адже з початком повномасштабного вторгнення зникли ринки збуту. Здебільшого морем експортували до мусульманських країн.
Минулий рік теж на корову було 5 тисяч, але не це суцільно. Тобто і молочне, і м'ясне, і в господарствах, і фермерських, і в приватному секторі. Просто підтримка худоби була, маточного поголів'я. Ну, напевно, це для м'ясної худоби мало. Ну, раз її немає, раз вже закінчується вона, то, видно, повинна бути якась спеціальна програма.
Ще однією перешкодою у розвитку є ціна, вона занадто низька.
Ціна заготівельників трошки більша, як звичайної яловичини. Але якщо порівняти по цінності м'яса, по мраморності оцього, ну, хто знає біохімію, там це надзвичайно якісно. Для того, щоб було оправдано, щоб його тримали, воно мінімум повинно бути на 30-40% дорожче, як навіть яловичина молочних корів, від молочних корів. Тому що її якість не порівняєш.
Та попри усі проблеми, які виникають при роботі у м'ясному скотарстві, його продовжують розвивати. Перейняв досвід та створив своє фермерське господарство онук Богдан. Чоловік вже сьомий сезон допомагає дідусеві у роботі, проте каже, за таких умов, як зараз, дуже важко розвиватись, тож бачить дещо інші перспективи.
Перспективи розвитку м'ясного скотарства я бачу, тільки для цього потрібні кошти, Створити забійний цех і продавати, так як казав мій дід, напряму в ресторани, а не здавати перекупам, які хочуть на тобі заробити. Проблема така, що немає куди його збути як племінну худобу, тільки для м'яса.
Це вимушена міра.
Це вимушена.
Розведення та вирощування високопродуктивного поголів'я тварин дозволяє швидше та ефективніше забезпечувати м'ясопереробні підприємства сировиною.